Громада Ніжина активно підтримує Збройні сили України. І поки в суспільстві точиться жвава дискусія дрони чи стадіони, міська влада Ніжина подає гарний приклад конкретними діями, а не порожніми гаслами. Днями військовим головного управління розвідки вручили чергову партію дронів.
Нагадаю, що раніше депутати міської ради, сесія міської ради прийняла рішення перенаправити кошти з будівництва футбольного поля для дитячої футбольної школи на закупівлю дронів. Хочу зазначити, поле також потрібне для наших футболістів, але ми його збудуємо після перемоги, а сьогодні ми максимально всі зусилля направляємо на підтримку наших захисників. Тому сьогодні чергова партія – це п'ять дронів Mavic три ми передаємо представникам ГУР, Головного управління розвідки Міністерства оборони України для е, знищення наших ворогів. Тому нехай вони слугують якомога ефективніше і щоб більше результатів е- і найголовніше наближали нашу перемогу. Тому дякую вам, хлопці, за службу.
Дякую вам.
Да, і
Хочу подякувати і Ніжинській громаді, і керівництву міста за підтримку. І хочу нагадати те, що якщо у воїнів буде міцний тил, то я думаю, ми як можна скоріше приблизимо нас до перемоги. Якщо цього тила в нас не буде, то скоріше всього воювати прийдеться всім і воювати будемо до останнього, поки не буде знищений останній ворог на нашій землі. Слава Україні!
героям слава!
Дуже дякую.
Не дронами єдиними. Спільними зусиллями ніжинці вже передали двадцять сім автівок для наших захисників. Загалом з міського бюджету на потреби Збройних сил України уже виділено дев'яносто чотири мільйони гривень. Уся команда громади Ніжина працює заради перемоги, наголошує мер міста Олександр Кодола.